Так, Руслан. Електрообладнання котельні по вулиці Підмонастирська. Пробіл. Вулиця, крапка, Підмонастирська, пробіл. Далі. 0,4, у нас тут 0,5. Бо це вже п'ята практика. Так, керівник диплому, допишіть, хто у вас керівник диплому. Да? Допишіть. А що це? 29.04. Та ні, вже пишіть дата, коли ви будете здавати. 2 травня, 2.05. Можна 3.05. Так, ось сюди. Хто це Нейфельд, да? Завдання. 4 листочки завдання на дипломний проект, а потім іде тільки зміст. Так, вступ <clears throat> до галузі. Сюди пишеться об'єкт, предмет дослідження, завдання і так далі. Ось сюди пишеться у вступ. Характеристика споживачів. Все це табличка. Хорошо. Хорошо. Технічна частина. Да, отут після пункту 2 пробіл, а потім організаційно-технічна. Єдине, що інтервал полтора, дивіться вимоги, Ірина Івановна розробила. Інтервал полтора. Так, 1,5. Огляди трансформаторів. Ну, дивлюсь, текст у вас по ділу. Тільки розділи починайте бажано з нового листа. Ну, підрозділи можна не обов'язково із нового. Охорона праці. Так. Тільки ж інтервал поміняйте 1,5. 1,5. У вас 1,15 інтервал. Як міняти, якщо не вмієте, можете надіслати, я можу вам записати, показати. В форматі. Даже розрахунки є, круто. Схемочку желательно якусь кинули. Висновок. Де висновок? Висновок. Виконавши там, чи пройшовши переддипломну практику, я там такі-то, такі-то завдання виконав. А завдання — це розділи вашого звіту. Розділи вашого звіту. Добре, доробляйте все.